Всім привіт! Вже знайомий для багатьох будинок, я в ньому встановлював тут міжкімнатні двері, ремонтував ці стіни. Зараз замовники попросили прибрати оцю штуку, яка висить в стелі. Вони хочуть зробити тут шафу від підлоги до самої стелі. Зараз вирізаю це все, там трішки підшпаклюю. Ще в одній кімнаті також потрібно поремонтувати стіну. До речі, підлогу вони тут вклали. Ми домовлялися, що я буду вкладати підлогу в спальнях. Там компанія якась вкладала їм кухню, а на спальні вони контракт не підписували. Але, схоже, їх укатала ця компанія і зробили їм все одним полотном. Ну, в принципі, зробили класно. То й добре. Сьогодні неділя, хотілося б відпочити, але нахватався з переляку роботи, тому що заявок немає з тамтаку, з інтернету нічого не приходить. І так з пацанами спілкуюся, з handyman ами. Всі говорять, що зараз дуже туго, роботи немає, а мені зателефонували декілька постійних клієнтів, декілька людей прийшло по рекомендаціям. Я всім кажу: Да, давайте, я можу, можу, можу". Тому нахватався на вихідні і на вже наступний, мабуть, тиждень-півтора, і на наступні вихідні також. Хотілося б відпочити, але є робота зараз, тому робимо. Будемо відпочивати, коли робота закінчиться.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost.
Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause the sensation. I
Закінчив, отак це виглядає. Скоріше за все, це вже готова робота. Можна було б це приїжджати ще один-два рази, перетирати і перешпакльовувати, але не бачу в цьому ніякого сенсу, тому що шафа побудується ось по цій лінії і все це закриє. Я замовникові написав, що будуй шафу і після я приїду, можливо, якщо потрібно буде, щось там трішки підшпаклюю, чи ось в цьому місці напшикаю тут з балончика цього попкорну, та й все. Зараз їду в Home Depot, тому що завтра, післязавтра є досить немалий об'єм роботи. Поїду сьогодні, все закуплю, щоб завтра вже не втрачати час. Добрий ранок. У мене за спиною кондомініум, в якому буду зараз працювати. Це знову робота від управляючої компанії. Зацініть локацію. Це бюджетні квартири. І ось з таким видом. Мрія, мабуть, кожного рибака. Вони прямо на каналі стоять. Туди далі вже пішли частні будинки. А так ось люди живуть тут, не знаю, за 1500, можливо, 1800 на місяць вони орендують тут квартирки. До речі, будинок цей цілком коштує 8 мільйонів доларів. Я в них запитав. Це хтось його купив, здає в оренду повністю. Ця компанія займається управлінням. Не знаю, скільки тут квартир. Ну так, навскидку, можливо, 25-30. Такий у них тут дворик, невеличка парковка. На ту сторону канал, а на цю сторону у них тут басейн. Ну так, все простенько, все бюджетно, але так акуратно і гарна локація. Отак це виглядає. Я зараз буду працювати ось там на другому поверсі в квартирі. Пішли, покажу, що будемо робити. Тут план такий: фарбуємо всі стіни. Потрібно пофарбувати оцю коронну ліпнину. Спершу пройдуся всі тріщини, промажу силіконом, бо щось вона в них порозходилося. І тут, бачите, зараз позамазую, потім фарбую. Далі на кухні також фарба стін і потрібно замінити посудомиючну машину, ця зламалася. Я ще маю поїхати її купити, привезти і встановити. Далі в ванній кімнаті замінюємо оцю раковину, тумбочку на нову. Нову я вже купив, привіз. 150 доларів коштує тумбочка разом з раковиною і ще кран, здається, 40 баксів. Ну, все найпростіше, найдешевше. Далі, тут силікон потрібно замінити навколо ванної, силікон навколо горшка. І в спальні також все фарбуємо. Просто одна маленька кімната і кухня. Ось такий план. В мене на цю роботу всього 1,5 дні. Тому зараз я вам включаю музику без лишніх коментарів і просто швиденько працюємо.
When they do it, they Do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know.
Не знаю, як вам, мені вже набридло. На сьогодні досить. В принципі, нормальний об'єм я зробив. Вже бачу, що завтра за півдня точно закінчу. Пофарбував усі стіни і в ванні там замінив силікон, поставив нову тумбочку, вибачаюся, забув вимкнути камеру. От. Завтра залишилося купити сюди шланги, щоб під'єднати кран. Заміню цей світильник, тому що цей страшний, в принципі, з ванною все. На кухню також потрібно купити якусь нову люстру сюди. Купити посудомиючну машину, замінити і також все. Ну і в принципі плюс-мінус, може там якась ще мілочовка, вже завтра побачу.
І, до речі, ще в одній квартирі на першому поверсі там також потрібно замінити одну люстру і замінити потрібно ще щось, не пам'ятаю, щось треба ще замінити, ну там на півгодини роботи. Тому збираюся, поїхав додому, побачимося завтра вранці. Добрий ранок. Посудомийка, 4 світильника, карнизи, все закупив, пішли встановлювати.
This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view.
Закінчив, приймайте роботу. Новенький світильник, нова раковина, тут все просиліконено, пофарбовано. Кухня також тут пофарбована, новий світильник. Ну і вся квартира, звісно, також перефарбована. Так це виглядає. Є в мене купа сміття, яку потрібно зараз десь вивозити. Стара посудомийка, тому що нову ось поставив, підключив, вже перший цикл. Вона прокрутила, все нормально працює. З цим зараз буду розбиратися, десь вивезу. Тут також все пофарбовано, чистенько, охайно. Тут у нас два світильника і один карниз. Зараз потрібно поставити на квартиру на першому поверсі. Ходімо, займеться рівно 5 секунд. Тут така ж сама квартира, один в один. В ній потрібно замінити ось цей світильник. Далі потрібно замінити оцей світильник на кухні. Швиденько зараз міняємо ці ролети на карниз. Ось і все. Швиденько закінчив з цією квартирою. Квартира на другому поверсі також вже готова. Можна їхати додому відпочивати. Сьогодні по плану був у мене ще один estimate, один прорахунок. Але я коли зрозумів, який формат буде цього estimate у, відмовився їхати. Один раз я виїжджав на такі виїзди. Це, коротше, підрядники якісь знаходять роботу, потім шукають майстрів, які будуть робити цю роботу. І вони на один час сказали, приїде 6 майстрів. Ну, я один раз приїжджав, нас приїхало п'ятеро на один час. І всі там, знаєте, ходять з рулетками, щось міряють по черзі, один поперед одного там щось танцюють перед цим замовником. Ну, таке собі. Це нормально, коли люди визивають одного, двох, трьох, потім там порівнюють ціни і працюють. А коли всі разом на один час, воно таке чорті що виходить.
То я відмовився, в принципі, мені це не цікаво зараз, в мене є що робити, вже на 2 тижні робота розписана, а там, якщо комусь цікаво, хай займаються, їздять на ці кастинги і дають свої ціни. Друзі, всім дуже дякую за перегляд. Залишайтеся на каналі. Побачимося в неділю. Всім па-па.